Вихідними Кам'янське зустрічало вісімдесят юних спортсменів з п'яти міст Дніпропетровщини – Дніпро, Новомосковськ, Кривий Ріг, Вільногірськ, Верхньодніпровськ. На базі першої спортивної школи проходив відбірковий чемпіонат області з греко-римської боротьби. Змагання проводились за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола».
Греко-римська боротьба у Кам'янському розвивається вже сімдесят років. Це один із найстаріших і популярних видів спорту. У місті виховується багато сильних спортсменів.
Дуже приємно, що нам випала честь сьогодні приймати чемпіонат Дніпропетровської області в нашому залі, в залі нашої дитячо-юнацької спортивної школи номер один, де у нас розвивають греко-римську боротьбу, той вид спорту, з якого сьогодні змагаються наші спортсмени. Хочу зазначити, що всього в нашому місті в двох закладах спорту розвивається цей вид спорту. На постійній основі у нас тренується більше трьохсот спортсменів і працює шість тренерів цього виду спорту.
Кам'янське е, обрали на проведення чемпіонату області, тому що тут і багато спортсменів, гарна школа боротьби. Ці е, змагання є відбірковими. Е, через два тижні у нас буде чемпіонат України по цьому возрасту в місті Тернопіль. І чемпіони поїдуть представляти нашу область на чемпіонаті України.
На змаганнях, зазначають, у Кам'янському є чим похвалитися. До прикладу, попри поважний вік, ветеран греко-римської боротьби Іван Вишницький і досі займається та тренує дітей. Та й молоді спортсмени везуть додому гучні перемоги.
Кам'янське – потужна база тренувальна, і прикладом цього є те, що наш, наш вихованець міста Кам'янського в нещодавніх змаганнях чемпіонату України Ю двадцять три зайняв перше місце, став чемпіоном. Це свідчення того, що дійсно є потенціал в даного міста, і радий, що ми можемо наразі займатися даним видом спорту і розвивати його.
Перед змаганнями наші спортсмени зосереджені. Просимо хоч трохи часу порахувати, скільки років у спорті, та поділитися своїми успіхами.
Та років сім. Е, та сподобається займатися, тренуватися, їздити на змагання. В Молдові став третім на, на змаганнях. Тренуйтеся та перемагайте.
Четыре. Ну, я изначально не хотел идти. Мне мой отец повел, и тогда понравилось. У меня брат занимался младший. Понравилось, первые две тренировки были очень тяжелые. Потом чуть-чуть влился, и уже получше было. Украины в Мукачево третьим стал, и все. Такое там области были, турниры. Первые, третьи, вторые места занимал. Почти все были.
Іван розповідає, помітив, що у наших спортсменів є одна особливість – попри все тримаються та борються за перемогу. Так він налаштований і сам боротися на чемпіонаті. Чекають свого виходу і хлопці з Дніпра, придивляються до супротивників, хоч і самі бувалі.
Батьки сім років вже.
Да, так, батьки теж десь близько дев'яти років.
Де ви змагалися вже? Які такі самі класні перемоги у вас? Чим можете пишатися?
Міжнародні змагання в Києві були. Ну, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році перше місце займав.
І такі ж змагання теж на області були. Так от.
А у вас що?
У мене тільки область.
А ось активно вболівають за старших у глядацькому секторі молоді спортсмени з дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Микола, Арсеній та Євген у спорті шість, п'ять та три роки. Що цікаво, у всіх хлопців спортсмени в родинах. Любов до спорту у них спадкова.
Цей спорт вам сподобався?
Що тут не треба бити головою і, ну, треба на силу якби, і на ловкість, а не треба бити головою другого, ну, как би, ну, руками.
Ну, я не собирався ходити на борьбу. Меня папа повел, ну, повел туда, и мне понравилось. Я папе сказал, чтобы...
А твоя історія у спорті з чого почалась?
У меня дедушка раньше занимался, он был мастер спорта, э, и я решил тоже позаниматься.
На змагання хочеться?
Да.
Хочеться, ну, зараз великі года, ми ще маленькі.
Ну, у нас... У нас буде в Карпатах чемпіонат України, Ю тринадцять, так.
Да. Туди ми поїдемо.
За підсумками змагань до збірної команди області увійшло двоє кам'янчан. Вже знайомий нам Іван Бринюк та Назар Лук'янченко. Переважна більшість перших місць дісталася криворожанам. Бажаємо хлопцям надалі тільки перемог.